Не знаєш української біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому не розумію я ніяк? Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну і дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви, то не вони, не до навчань, коли Орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лише немає. Російську чую зі свого вікна, затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди досі де війна. На сході півні досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське вам огидне? Невже тоді дійти повинно вам, коли кров рідних вам на руки бризли? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого, зречись, Зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми українську мусим зберегти Їй нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську, ти на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, байдужа рідна мова, хай не буде за кораблем російським, все їхнє на дно. Пишайтесь нашим, українським, люди.